One, two, three, four.
Парафія, всім привіт. А президент України Петро Порошенко задекларував свої доходи, і у всіх зразу щось очі на лоб полізли.
Surprise, motherfucker.
А що ви думали? Що він бідний чи що? Тож всі, в принципі, знали, що він багатий.
Три магнитофона, три кинокамеры заграничных, три портсигара отечественных, куртка замшевая. Три.
Давай я просто зацитую, що, що він отримав. сто двадцять одну тисячу гривень президентської зарплати. Отримав прибуток від процентів в сумі дванадцять мільйонів триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Тисячу гривень дохід від відчуження цінних паперів. дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень інвестиційний прибуток при погашенні О В Г З. сорок п'ять мільйонів дев'ятсот сорок тисяч гривень курсова різниця при погашенні О В Г З. два мільйона сімсот п'ятдесят тисяч гривень курсова різниця при інвестиційному прибутку при погашенні О В Г З. Сука, що таке О В Г З? Дальше. Він позичив третім особам один мільйон сто двадцять тисяч гривень і три мільйона вісімсот п'ятдесят тисяч доларів.
Let's go! Can you feel it?
Позичила людина. Я вчора хотів в тьощі позичити сто гривень, проблема була. Готівкою президент дома тримає. На що то казати, я не розумію. шістдесят тисяч доларів і дев'ятсот тисяч гривень. Просто факти. Висновки робіть самі. Підписуйтесь на наш канал, і у вас все буде добре.
One, two, three, four.